І знову про Лівелу. Знак оклику невтомно розповідає про безпрецедентну корупційну аферу на паливному ринку. Вона трапилася рік тому, коли шалені обсяги нафти та нафтопродуктів було ввезено в країну без сплати митних, податкових та акцизних зборів. Бюджет втратив більше 5 мільярдів гривень, які так необхідні пенсіонерам, чорнобильцям, афганцям, власне, усім тим, хто сьогодні виходить із протестами на вулиці. Але влада ховає голову у пісок, немає винних і все тут. Більше того, навіть парламентська слідча комісія, створена опозицією, схоже, не хоче називати країні прізвища винних, хоча й обіцяла. Замість них це зробить Анна Бабінець, підводячи жирну риску під грандіозною корупційною оборудкою на ім'я Лівела.
Афера є, а винних немає. У цьому намагаються переконати громадськість всі структури, які досліджують діяльність скандальної фірми «Лівела».
Комісія не зуміла встановити навіть не то, що винних, навіть складу злочину не зуміла встановити.
Майже півроку працювала парламентська слідча комісія з діяльності «Лівели». На неї покладали великі сподівання, бо ініціювала розслідування опозиція. Ось висновок, на який спромоглася комісія після кількох місяців бурхливої діяльності.
Встановлено, що протягом 2004-2010 років Лівелою не сплачено до державного бюджету України 2 мільярди 829 мільйонів 934 тисячі гривень 29 копійок.
Насправді це було відомо і раніше. Трохи історії. Восени минулого року фірма «Лівела» завезла в Україну близько мільйона тонн нафтопродуктів. Але податків, митних зборів та акцизів не сплатила ані копійки. Індульгенцією слугувало рішення Кременчуцького суду від 10 вересня 2010 року.
Роз'яснити, що митні органи України зобов'язані здійснювати митне оформлення нафти та нафтопродуктів, що переміщуються через митний кордон України на адресу ДП «Лівела» без сплати податку на додану вартість, акцизного збору, ввізного мита, а також інших податків і зборів.
Понятно, какой был интерес для игроков: это не платить НДС и это не платить акцизы. Значит, разница и преимущество, которые тогда были у людей, она была огромна.
Лівела добряче заробила, прокрутила аферу і навесні цього року самоліквідувалася. Тоді ж чиновники почали розводити руками.
Повторююсь, ми не маємо права розслідувати справи, Проти тих юридичних осіб, які ліквідовані.
Останньою надією лишалися депутати-опозиціонери. Ось як оптимістично був налаштований Арсеній Яценюк ще 2 місяці тому.
У нас вже дуже серйозні свідчення про те, хто стояв за цією компанією, хто нею керував і хто конкретно вимивав кошти з державного бюджету.
А ці люди, вони зараз у владі чи вони зараз...
Всі у владі, я думаю, що тратять гроші, які украли з бюджету.
І ви вірите в те, що ті, хто зараз у владі, можуть бути покарані?
Я переконаний в цьому.
Проте ентузіазм депутатів швидко згас, комісію вирішили закрити, а її матеріали передати правоохоронцям.
Пусть они рассматривают, пусть они делают заключение в конечном итоге. Да, на те мы с вами здесь в конечном итоге не установили ни виновных.
Усі ці півроку журналісти проводили власне розслідування подій навколо Лівели, адже йдеться про кілька мільярдів гривень, які недоотримав бюджет. У жовтні на сайті «Українська правда» з'явилася стаття групи журналістів, зокрема й зі знаку оклику, з важливими, досі невідомими фактами. По-перше, встановлено зв'язок між фірмою Лівела та народним депутатом Володимиром Зубиком. Адвокатом Лівели є такий собі Назар Городецький. Ось що він розповів під час зустрічі.
Є там такий ще пан Зубик Володимир, народний депутат.
Так, я знайомий з цією людиною, та ми з ним підтримуємо стосунки, і я його консультую по деяких питаннях, тим більше я на сьогоднішній час являюся його помічником на громадських засадах.
Знайомий з Зубиком, так? Угу. Помічником народного депутата.
Так, на громадських засадах.
Ага, на громадських.
І він деколи просить надавати консультації з приводу його діяльності в Верховній Раді.
По-друге, журналісти встановили чіткий взаємозв'язок між імпортом пального та виборчими кампаніями. Під час останніх місцевих виборів 2010 року Лівела завезла рекордні обсяги нафтопродуктів і, ймовірно, виручені гроші посприяли перемозі провладних сил. Тут варто згадати, що кілька років поспіль виборчими фінансами у партії регіонів завідує нинішній перший віце-прем'єр Андрій Клюєв. Саме він у 2007-му керував створенням широкої коаліції, першим перебіжчиком до якої був, хто б ви думали, депутат Володимир Зубик. Він з'явився у парламенті 2006 року за списками БЮТу, але дуже скоро перефарбувався у регіонала. Проте впіймати Зубика на робочому місці нереально. На роботу він не ходить десь з квітня. Отже, парламентська комісія, якщо вона справді хоче назвати винних, мала б дослідити як мінімум ці три прізвища. Щоб допомогти їй, ми роздрукували статтю і попросили народних депутатів перевірити викладені у ній факти та зазначені прізвища, якщо вже їхнє власне розслідування зайшло у глухий кут. У цьому конверті міститься дуже важлива для депутатів інформація. Ми відправляємо його у Верховну Раду і сподіваємося, що, можливо, вперше співпраця депутатів та журналістів допоможе викрити злочинців з гучними прізвищами.
До тимчасової слідчої комісії надійшло звернення журналістів Акименка, Бабінець і Гнапа. Усі факти викладені у статті нами розслідувані.
А результат? Наприклад, чи не викликає в голови комісії підозри те, що інтереси Лівели захищав помічник народного депутата Зубика?
Ну і що? <laughs> Що він є, це не є... Звичайно, і він є помічником народного депутата. Це ще нічого не каже.
Секретар комісії переконує знак оклику, що не дасть припинити її діяльність.
У меня есть вопросы, я хочу как секретарь комиссии услышать на них ответ.
У нього, у самого пана.
Так точно, так точно.
І деякі депутати казали, що будуть названі високі прізвища високопосадовців. Наразі їх не названо.
Вы знаете, создателем и инициатором этой комиссии, насколько я кулуарно знаю, и идейными вдохновителями были Мартыненко и Яценюк. Соответственно, ну вот как вы думаете, когда есть точно у людей даже в мыслях же фамилии высокопосадовцев, да, а потом резко комиссия сворачивает свою работу. Ну, с трех раз догадайтесь, что могло произойти. В Одессе это говорят, либо был получен политический откат, либо реальный.
Перше раз я чую, я не знаю, про що йде мова, які корпоративні питання могла б комісія вирішувати.
Повертаємося до Арсенія Яценюка, який так щиро запевняв нас, що прізвища винних будуть названі.
Ми повинні це зробити все для того, щоб країна знала своїх героїв, які крадуть мільярди з бюджету.
А ви знаєте?
Буду знати, коли допрацюємо.
Комісію закривають через те, що ніби вирішені якісь корпоративні інтереси, і далі вона не потрібна. Ви все-таки були ініціатором, що ви скажете?
До того моменту, доки не буде чіткого звіту комісії, я буду наполягати на тому, щоб комісія працювала.
Тобто поки не будуть оголошені прізвища.
Абсолютно, а на що тоді робилася ця комісія?
Пан Яценюк також запевняє знак оклику, що дані, зібрані журналістами, комісія ретельно дослідить. Як ви вважаєте, чи може комісія досліджувати такі речі?
Я вважаю, що комісія зобов'язана досліджувати ці речі. Будь-які прізвища, будь-які посадові особи, будь-які люди, які мають відношення до цієї справи, повинні бути заслухані на комісії.
Отже, розв'язка наближається. Звіт комісії заплановано на 16 листопада. Проте за цей час вона ніяк не встигне дослідити можливу причетність народного депутата Володимира Зубика та віце-прем'єра Андрія Клюєва до афери з Лівелою. Якщо депутати закриють очі на факти, зібрані журналістами, це означатиме, що ті, хто перед телекамерами іменує себе опозицією, насправді скорилися владній машині. А та наполягає – винних нема.